Андрій Шахтар із Донецька на лікарняному ліжку у столичному інституті Амосова опинився через виробничу травму.
У меня был врожденный порок сердца, считается. Вот у меня была коарктация аорты, это сужение аорты, непроходимость. После травмы началось в этом месте, получилось как аневризма.
Та сьогодні, завдяки зусиллям лікарів, усе це позаду.
Все благополучно. Аневризма устранена в плане, что кровоток идет прямо, больной чувствует себя хорошо. Ну и выписываем.
Такого результату медики домоглися завдяки унікальній операції. У висхідний відділ аорти пацієнту вставили спеціальний протез.
Есть открытая операция, когда вскрывается грудная клетка. То есть образуется разрезик сантиметров 15-20. При необходимости останавливается сердце. В данном случае так пациент, сердце не останавливалось, разрез порядка 3 сантиметров на ноге, и через этот разрез заводился инструмент.
Операції із застосуванням протезу, на відміну від традиційних, знижують ризик летальних випадків. Вони тривають лише годину, тож пацієнт не втрачає багато крові та буквально на наступний день почувається добре. А головне, кажуть медики, для людей усе це абсолютно безкоштовно.
Сейчас у нас хорошее финансирование, у нас появились деньги. Мы закупили сейчас стенты для коронарных сосудов, мы закупили клапаны, мы закупили другое оборудование, которое необходимо, за которое раньше пациенты платили сами деньги.
Це стало можливим завдяки урядовій підтримці. Цьогоріч Кабмін збільшив фінансування інституту Амосова втричі і дав медикам 120 мільйонів гривень. Тож до кінця 2012-го усі операції на серці в установі обіцяють робити безкоштовно. Віталій Маргалик, Ігор Пльонкін, телеканал «Київ».